Вітаємо! В ефірі новини на радіо СумДУ
У студії Анна Шпурік
та Артем Король. Сьогодні у випуску.
СумДУ поглиблює наукову співпрацю з університетами Словацької Республіки.
В університетській клініці СумДУ відбувся прийом кардіологів з Інституту серця МОЗ України.
Комп'ютерна техніка від СумДУ доставлена до Херсонського закладу вищої освіти.
Вчена рада СумДУ розглянула стан організаційної роботи та методичного забезпечення заочної і дистанційної форм навчання. Про ці та інші події університету далі у випуску.
СумДУ поглиблює наукову співпрацю з університетами Словацької Республіки. Науковці факультету технічних систем та енергоефективних технологій провели переговори з представниками Міністерства освіти, науки, досліджень та спорту Словацької Республіки. СумДУ на зустрічі представляли завідувач кафедри технології машинобудування, верстати та інструменти професор Віталій Іванов та заступник декана з наукової роботи факультету ТСЕТ професор Іван Павленко. Під час перемовин були презентовані результати виконання спільного науково-дослідного проєкту удосконалення технологічної підготовки виробництва за рахунок автоматизації процесу проєктування верстатних пристроїв. Віталій Іванов зазначив, що за останні 6 років більше 30 представників факультету завершили програми академічної мобільності завдяки національній стипендіальній програмі Словацької Республіки. Іван Павленко презентував результати спільної наукової співпраці та висловив вдячність партнерам.
В університетській клініці СумДУ відбувся прийом кардіологів з Інституту серця МОЗ України. Безкоштовний консультативний прийом провели дитячі лікарі-кардіологи. Виїзні консультації фахівців відбуваються в рамках співпраці установи з клініками в областях. Ми вже маємо багаторічний досвід плідної співпраці з клінікою СумДУ. На жаль, під час таких консультацій виявляємо в діток багато вроджених вад, але всі вони лікуються. Клініка забезпечує гарний зворотній зв'язок. Ми впевнені, що після хірургічного втручання діти отримують правильне лікування і нагляд на місці, зазначив дитячий кардіохірург Інституту серця МОЗ України Вадим Сакалов.
Комп'ютерна техніка від СумДУ доставлена до Херсонського закладу вищої освіти. 20 гуманітарних комп'ютерів зайняли свої місця в облаштованому приміщенні Херсонського державного університету. Відчуваємо шалену підтримку, яка йде до нас із кожного куточка нашої великої країни. Дякуємо, колеги, за те, що допомагаєте повертати життя у стіни Херсонського державного університету, повідомив ректор Олександр Співаковський.
Загалом наш заклад передав херсонським колегам комп'ютерного обладнання на суму близько 400 тисяч гривень. Для кожного українця слова «Херсон – це Україна» стали символом незламності нашої нації. Пишаюсь і схиляю голову перед стійкістю колег з Херсону. Тримаємо освітній фронт разом і робимо свій внесок у перемогу, наголосив ректор СумДУ Василь Карпуша.
Вчена рада СумДУ розглянула стан організаційної роботи та методичного забезпечення заочної і дистанційної форм навчання. За 18 років впровадження дистанційного навчання в СумДУ було створено близько 1400 дистанційних курсів, 1200 віртуальних тренажерів, 600 відеолекцій та 160 тисяч тестових завдань для самостійної роботи. Цьогоріч робота з формування контингенту студентів заочного та дистанційного навчання була більш ефективною у порівнянні з минулим роком. Прийом у 2022-му склав 766 осіб, на 36% більше, ніж торік. Загальна кількість здобувачів освіти за заочною формою навчання наразі складає 1177 осіб, а дистанційної – 355. Голова вченої ради Анатолій Васильєв підкреслив, що розвиток заочної та дистанційної освіти є стратегічним завданням СумДУ, а якісне забезпечення освітнього контенту – складовою діяльності навчальних підрозділів. Також під час засідання вчена рада ухвалила рішення про створення навчально-наукової лабораторії фото, відео та діджитал-контенту медіа-центру СумДУ. Проєкт рішення представив перший проректор СумДУ Сергій Леонов.
У СумДУ організували книжковий клуб онлайн. Організаторами клубу є Навчально-науковий інститут бізнесу, економіки та менеджменту, профбюро інституту та профспілкова організація студентів СумДУ. Книжковий клуб уже розпочав свою роботу і наразі налічує більше 20 учасників із різних факультетів та інститутів університету. Як розповіла модераторка клубу, студентка спеціальності маркетинг Карина Храмова, мета клубу – допомогти учасникам розширити світогляд, почати читати більше книг та сформувати ком'юніті людей, які мають спільний інтерес до літератури. На початку кожного місяця учасникам пропонуватиметься добірка книг у певному жанрі. Далі загальним голосуванням визначатиметься та сама книга місяця, яку члени клубу читатимуть разом. А наприкінці учасники зустрічатимуться в онлайн-конференції для обговорення прочитаного.
Ви слухали новини на радіо СумДУ.
У студії працювали Анна Шпурік До зустрічі у наступних ефірах.
і Артем Король.